Родина Дерибас іде в ломбард, заносить там частину своєї, е, своїх коштовностей, щоб взяти гроші. От я вам почитаю просто, що вони приносили, е, щоб закласти. Значить, а сімнадцятого грудня тисяча вісімсотого року Фелікс Дерибас бере в ломбарді в борг тисячу рублів. І далі почитаю, що він давав в залог. Под залог разных драгоценных вещей и серебра. Тут якби не розшифровується, що саме він давав. А, а його супруга Октавія бере тисячу двісті рублів, трошки більше. Да? Отут цікаво, що ж вона дає в залог. Под залог пудренного дамского туалета, туалетной короны. От чесно, я не знаю, що таке туалетна корона, от може хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Да? Большой серебряной лохани, двух подносов, соусных и других ложечек и прочее. Да? Тобто е, жінка заносила ті предмети, які їй необхідні для її, для наведення краси, і це наводить на думку, що дійсно ем, якісь проблеми досить серйозні, так, у них були в фінансові. І от е, далі відмічається, що через кілька років вони так і не змогли викупити оті речі, які вони давали в, в залог, так, в ломбард, і, власне, їх потім навіть і продали з молотка. Так? Тобто, дійсно, фінансове становище родини дуже було таке а, хитке.